Всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні 9 днів, як наша Спарта привела лошака. Лошачок по Аланові. Тільки от вигнали їх на вулицю. Він родився в пастусі.
Йде з того краю.
Ми його привезли спринтером.
Отже. Він вже сидить на машині.
Так, я сидів з ним на кузові у спринтері і тримав його.
Так я і так буду це кантер тримати.
Ми 9 днів малому сьогодні.
Давай, давай.
А?
Такий лошак, рослий красунчик. Трохи в гноях був в стайні. Хто має лошата, той знає, як то воно є. Стели не стели, а він все рівно візьме залізе. Зразу на Спарті наші Вася ребра вийшли. Ще дощ падав, так як він народився.
Угу. Кожен раз дощ падає.
Кожного разу, коли Спарта родить лоша, то кожні рази, це вже третій її, так?
Угу.
Минулого року мала лошичку від Алана.
А лошака, лошичку, лошичку.
Так, лошака перший був, перший лошак, потім лошиця, тепер знову лошак. Диви, ти хочеш пасти? <laughs> Пропонуйте ім'я йому. Ми ще не думали про ім'я. Чекай, чекай, чекай.
Воу!
Чекай, бо йде тато.
Воу! Воу, ка! Воу! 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 Е! А де Джоні що робить?
А старий Джоні що робить? Дивиться на свого синочка.
Тато і син. Я його зле з цього краю поклав.
Перепхати.
О, це файно поставив.
Мушу його переміняти. Джоніка. На там ту сторону. Оп, так. Молодець.
Тільки не тікай далеко.
О.
Зараз все поверне.
О.
О! О!
От.
О!
Жеребець пішов дуже добре. Ще раз. Ще раз пустимо. Який малий красун. Малий красун. Внук Буцефала. Нервуєшся? Внук Буцефала і син Алана. І жеребчик. А бачите, він на 9-й день цього разу стоїть. А минулого року не стояла.
Ну, то я.
А ногу ми в'язали. Все йому цікаво. Мама би вміла пасти на ланцюгу, та ми би тебе трохи пустили вже на двір.
О! О! Йо, як він.
Дочка Буцефала.
Ну, треба фіртку лише тепер відкрити.
Так, так. Може не вискочить через діру. Їсть траву.
Що ти голос записав? Що?
Косюнцик має.
О! О! Ну кусати він ще бере, я. О!
Ще маємо одну кобилу. Треба випробувати. Дві навіть є наших жеребців, але то Алана. Одна вже так як відбила, але нам спринтер став на ремонт. Чекаємо, поки зробимо машину, щоб відвести. Ця кобила з Почаєва.
Один раз на нього пішов.
Так, один раз.
О!
Вже відбила.
Нині четверте.
П'яте, напевно.
Ну, ми першого вона порвав.
Першого ми пускали і вже.
Оу!
Десь, як це цей роз'їв.
Оу!
О, води на нього сідає, га?
Та ні. Вибирай. Тррр.
Зараз буш мене як вкуси за ногу.
Дивіться, як файно стало. Навіть тоді перший раз все вперла. Грудьми і стояла.
О! О! О!
Ну, не копай. Не копай.
От. Лошачок трошки. А й овод його кусає. Трошки вгноїв, але то нічого. Піде на пасовисько, все рівно поки оводи не будемо її виганяти, бо дивіться. О, Спартуська. О, Спартуся нашого. От, під хатою. Сати цицю. Ви ще не придумали ім'я лошакові?
Джоні!
Джоні?
О, Джоні, го!
О, Спарта.
Хай Василь, така мала кобила ся навіть не рухнула. Вона де мала?
Кобила на 650 кг мала.
Я.
Ну, порівняно з тим воно менше трохи. Ну, я як ті вперла.
Спарта!
Перескочив. Ті.
Я.
Акуратно, давай. Молодець. Давайте туди, я вже його похопаю. Тебе за кобилою.
О!
Спарта. Чекайте.
О!
Чекайте. Він се розвернув.
Де? О!
Так от. Стоїть в нас на стайні шість коней з лошам, кобила з лошам. Бо муха. Тут на оболоні нема такої мухи. Алан в своєму місці. Таку кобилку купили на продажу. Кого би цікавило, можете телефонувати. Наші коні. Тому всім, кому цікаво, телефонуйте. Цікавитесь, ставте лайки, коментуйте.
До зустрічі. От Альончик. Ми вже почали косити кукурудзу. О, але посіяли 20 сотих. Такі ще качанчики молодесенькі, молодесенькі. Тримай. Все смачніше.
Віку.
Так, тато, я ще знімаю просто.
Ти йди звідти. Гарно треба вести в поле. Ти будеш вести, бо
Ну, що?